У нетривалу відпустку до рідного Глухова повернувся військовослужбовець сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Олександр Мірошниченко. За мирного життя Олександр був науковцем, екоактивістом та дитячим аніматором. Але все змінив один день – двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли йому довелось взяти в руки зброю та стати на захист рідного міста.
Що буде і коли буде перемога.
Той доленосний день Олександр пам'ятає в найменших деталях.
Проходили якраз повз військкомат і побачили, що там вже, там вже люди. Тобто вже хлопці щось намагаються отримати, щось намагаються. От. І ми відразу з дружиною пірнули в цей вир. Пам'ятаю, що тоді чисто під, на прізвище давали автомати, дали, дали е, кулемет. От, е, дружині показав, як е, заряджати <laughs> набої. От, і поки вона заряджала набої, е, вже все, процес почався. Тобто вже ніхто не, ну, ніхто вже ні про що не думав, тобто треба було вже щось, щось діяти, щось робити. І двадцять четвертого а, я прийшов в військкомат, а двадцять восьмого вже став до лав З С У по мобілізації. От. Перші місяці тут було дуже, дуже цікаво, тому що ще, ще не було такої якоїсь системи налагодженої, тобто можна було ще діяти по своєму, а, ну, так, як ти думаєш, як правильно. Тобто ми допомагали евакуювати техніку, евакуювати загиблого. Ну, а потім почалася звичайна, звичайна служба, блокпости, охорона державного кордону, а, наряди, будівництво лінії оборони.
За словами військового, у перші дні вторгнення до Глухівського центру комплектування прийшло настільки багато людей, що багатьом не вистачило зброї.
В перший місяць повномасштабного вторгнення бажаючих взяти зброю в Глухові було дуже велика кількість, і та кількість озброєння, яка нам надійшла, стрілецького, вон, його не вистачило. Багатьох просто відправили додому, сказали, що ну, з'явиться стрілецька зброя, тоді ми вас викличемо. І тут почали формуватися просто, ну, тобто була окрема, окрема рота охорони, були окремо е, підрозділи швидкого реагування, були спеціалісти, були, е, була тероборона. Тобто, ну, ми навіть з деякими навіть не контактували, тому що ну, їх дуже було <laughs> велика кількість, і кожен виконував свої функції. Але це було настільки якось злагоджено, в той же час і злагоджено, і хаотично.
Олександр пригадує, що йому довелося евакуювати тіло загиблого військового Михайла Несольоного, що загинув під Глуховом у перший день вторгнення.
Добре, що обійшлося без великих жертв. Тобто тут у нас загинув тільки один хлопець і, ну, і було декілька важко поранених. От.
І коли мій е, товариш, мій наставник вже, вже на щоті, Юрій Олександрович Коваленко подзвонив і сказав, що е, в Ем Те Ел Бе загинув його побратим, е, і що е, вона згоріла повністю, і треба, треба забрати тіло. Тіло його, тобто любою ціною треба забрати. І ми самі не розуміли, контролюється траса чи не контролюється траса росіянами, тому <laughs> це була досить така цікава операція. Тобто ми попросили таксиста <laughs> знайомого, я взяв дружину, і ми начебто, начебто ми їхали в село <laughs> по граждані. А, от, підбиту техніку ми знайшли швидко, але коли я заліз всередину, то ну, знайти тіло було просто ну, нереально. Тобто, якщо б мені не сказали, де він саме був, то я б його, я б його не знайшов. Тобто вся, вся бронетехніка, вона згоріла повністю, всередині там тільки попіл лежав. От тільки по бронеплитам і згорілому, а, згорілому шолому я зрозумів, що тут було тіло людини, і те, що, те, що лишилося від нього, тобто ми упакували в плівку і відразу відвезли до Глухівського моргу і повідомили це е, його побратимам, що тіло евакуйовано, тобто, щоб вони повідомили вже родичам, ну і далі вже, далі вже його похов... відвезли на батьківщину і поховали. І згодом наказом президента йому було дано звання Героя України.
Пізніше наших захисників відправили в сімдесят другу бригаду.
Вони стали учасниками знаменитої битви за Вугледар, на жаль, з втратами, то я мав з ними їхати. Я мав з ними поїхати, але в цей час перебував в іншому підрозділі, згідно наказу. Це, це була дуже така, ну, травма, яка, ну, тобто я досі себе картаю за те, що я не поїхав з ними. Ну, і коли е, надійшов наказ е, вже особисто на мене стати до лав сімдесят другої бригади чорних запорожців, звичайно, що я не шукав якихось способів, <laughs> як, як можна залишитися вдома в Глухові, тому що все рівно, е, ну, все рівно на фронт треба їхати комусь. Тому, тому з березня місяця цього року я у складі знаменитої легендарної бригади чорних запорожців. І зараз е, думаю, що Вправно воюю.
Олександр зізнається, що в перші місяці було важко, як морально, так і фізично. Практично відразу воїн опинився на першій лінії оборони, де воює вже майже півроку.
Я спочатку взагалі не розумів, тобто, ну, що, що робити, тобто, які мої задачі. Е, і ніхто мені не давав відповіді на це. Тобто я думав, що ми тут або тимчасово, або щось охороняємо, або щось, або буде якась ротація. Тобто, але всі сміялися, ну, воїни, які вже пройшли все це. Вони казали, нічого страшного, ти скоро зрозумієш, що тут треба робити. <laughs> Ну, а виявляється, що там просто треба виживати, і що там, там просто є свій чужий, є сектор вогню, і всі, хто потрапляє в цей сектор вогню, то їх просто треба знищувати і все. І спочатку було дуже важко. Настільки важко, тому що це була весна, ще відчувалися цей відгомін лютнев, лютневих боїв, тобто випалені посадки фосфором, полишена росіянами техніка, понівечена наша амуніція, зброя, все це зава-, все це от валялося, і а, це настільки тиснуло, і ти просто розумів, що, господи, тут ще люди вижили, як вони вза-, як, як вони взагалі тут вижили, бо ну, це ну, нереально вижити, тому що тут ну, все в металі, тобто кожен, кожен сантиметр, все просто в залі, все в залізячках, якихось, якихось бомбах, мінах, гранатах. От, тобто і вся ця погода на тебе тисне, цей сніг, дощ, калюжі, тобі треба укріплюватися, бо тобі ще стріляють, і це було дуже важко. Було так, що ти виходиш з бліндажа і розумієш, що тобі от відійти там п'ятсот метрів, ну, до позицій, і ти просто йдеш, а ноги не несуть. Ти йдеш, впав, тебе знудило просто від оцього, ну, тиску. От, ти піднявся, взяв і пішов. <laughs> І пішов. Ну, але згодом вже розумію, що ну, ну, вистачає всього. Вистачає їжі, вистачає озброєння, вистачає духу, щоб триматися.
На передовій з'явився Олександр і чотирилапий товариш Кіт. Тварина не лише ночує з нашими воїнами, а й разом з ними перечікує ворожі обстріли.
Коли ти сидиш, дивишся в тепловізор і розумієш, що хто-то тобі просто такою так гарненько дає по касті ляща. Чесно, це дуже страшно. І ти обертаєшся з тепловізором, щоб побачити, хто ж тебе вдарив по, по шолому, і ти нікого не бачиш. І ти підіймаєш голову і розумієш, що сидить якась тварина і просто грається з твоїм шоломом, бо ти шоломом задіваєш маскувальну сітку, вона ем, Вона, розумієш, це якась гра. Ну, а потім вже ми познайомились, коли вже сонечко пригріло, і я побачив, що нам, до нас на позицію постійно приходить чорний кіт. І хлопці його ніяк не називають, у нього немає імені. Він такий благородний, породистий, вихований, ніколи там не, не м'явкає, не просить їжі. І якщо його проганяють, він йде геть, якщо е, йому трішки дати ласки, він, звичайно, буде сидіти на руках. От. Ну і згодом ми так з ним гарно потоваришували. Він постійно приходить в бліндаж, ночує з нами. Він не боїться обстрілів, навіть якщо обстріли, він з нами сидить. От, і див, дуже дивно, як він там взагалі виживає, тому що, ну, хлопці не виживають, а тварина ця в цьому постійно живе, і ми постійно хвилюємося, якщо він десь там на декілька днів пропав, але він з'являється.
Захисник говорить, що йому було важко повертатись з війни у більш-менш мирний Глухів.
Повертатися додому було... Я розумів, що це буде просто, це буде постійно ось ця така тиск, тиск. Всі хочуть тебе в той же час і обійняти, і в той же час розуміють, що після відпустки вони можуть тебе не побачити. І ти бачиш і начебто і радість в очах людей, і ту ж саму тугу. І дуже болісно зустрічати дружин ем, загиблих побратимів. Дуже болісно зустрічати побратимів без кінцівок, які повернулися, і, ну, хочеться всіх обійняти, хочеться всім поплакати, хочеться просто, ну, я не знаю, просто ти йдеш, ти бачиш жінку молоду з дитиною, і ти розумієш, що її чоловіка вже немає, і, і якось тут, не знаю, ну, <laughs> постійно чомусь, чомусь постійно ти відчуваєш е, провину. Це не моя дитина, це не моя дружина, але, але не знаю, можливо, вони також думають, що чому мій чоловік, а не ти загинув, чому, я не знаю, що, що вони, що вони відчувають, але, але чомусь, чомусь ти постійно себе відчуваєш винуватим, що начебто ти також так само воюєш, як і всі, але, але, але ти поки що живий. <laughs> От, тому, тому ось ця напруга, вона, вона присутня. Ну, намагаємося з дружиною більше на природу ходити і їздити в інші міста сусідні, щоб не так, не так е, Часто зустрічати глухівчан, які тебе проважають в останню путь. Ну, вони не проважають, але це все рівно відчувається трошечки, що. Ну і самому, самому ти думаєш, повернусь, не повернусь. А.
Олександр добре знає історію, а тому говорить, що Україна в цій війні неодмінно переможе.
Що буде далі,
Інша справа, що Росія не пробачить нам і буде готуватись до реваншу.
коли буде з країною? Противник у нас досі дуже сильний, ми це відчуваємо. Ми, о, я ніколи, ну, я бачу, як вони працюють по нам, і розумію, що ну, з нами навпроти нас не ідіоти. Там якісні танкісти, там якісні а, мінометники, там гарна авіація, яка по першому визову працює. І а, я бачу, яка кількість у них боєприпасів, просто безмежна кількість боєприпасів. Вони не жаліють. Вони, щоб вбити одного піхотинця, вони можуть витрачати десятки протитанкових ракет, які ми витрачаємо тільки на, на танки. Вони нас не зможуть виграти, звичайно, тому що вони, вони відчувають, що вони, вони чужинці, а що все рівно їм, їм прийдеться тікати. Все залежить від нашої витримки е- і від поставок європейського і американського озброєння. Росія ніколи е- не, не пробачить нам, ніколи не пробачить нам свої ж, свої поразки і е, св, св, ну, те, що вона програє в цій війні, вона не пробачить. Вона, вона буде воювати з нами, і вона вже готує нове покоління, е, ну, нове покоління солдатів.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.